Всім привіт! Я прийшла в гості до Софії. Ну і таке маленьке синятко.
Всім привіт!
До мене ще графинька пішла, вже пішла. Воно так м'явкає, бо воно їсти хоче. Зараз Софія дасть йому поїсти.
Або тому що я так поставила. О.
Софія говорить з кимось по скайпу, а тут кошенятко. Їсть.
Я йому дала хлібчик з молочком. Тепер нехай їсть все. Тепер на столі.
Ми йдемо на другий поверх. Ой. А, бізешка.
І ще одна печенька зараз.
І зараз так, є ще одне печення. І ось
Пісочне печення з як там? З цукровою пудрою.
Кузя. Кузя. І ми зараз з Софією будемо їсти бульйон.
Бульйон.
Угу. І їмо печення. Софія зараз все переставляє, все строїть. Бо через скільки будуть на тебе нападати?
Тут непонятно через скільки, а там через 3 години.
А там?
Я тут улучшаю свої строїтельні елементи. Дві.
Софія маленький уровень, бо на неділю закачала. Там тоє. Поза там тоє. І вона два.
Ні, ми закачали однаково, але мене не було минулої неділі пару днів, і я не заходила в Clash of Clans.
І одну. Та.
У мене рівень так як був, так і лишився. Тому зараз Аліна мене <laughs> перемагає, хоча в мене було. Ми тепер знаємо, то в мене більший рівень, то в неї більший рівень. Знову я її доганяю, переганяю, знову вона мене переганяє.
Зараз.
Зараз ми будемо бавитися супер
Бавитись котиком.
котиком і супер фермером. От, на столі на мою ігрушку.
Дай їй таку. І кошнятку.
Зараз їмо сосиску з хлібом. Да.
Котятко вже спить. Спить. А ми їмо бізе.
Ми вже все складаємо, ми ще раз знімали пряму трансляцію. Скоро буду йти додому.
Через півгодини я поставила вирощуватись орбізи всі свої.
Та покажи.
Останні.
Ось орбізи.
Я й одну коробку поставила, їх так багато. Одні. У мене, кстати, теж є, але вони у мене в пакетиках, я їх не розокремила. Чи ти їх розокремила?
А мені так легше.
У мене пакетик один.
Треба буде якось їх розкласти повністю всі по
Один в мене колір салатовий, салатовий, білий, білий. О, ти будеш так довго то все робити? Антистрес. Прикольно. Я вже йду додому, а Софія йде мене проважати.
І в магазин.
І в магазин. Я ще не дуже запам'ятала дорогу, ну лише чуть-чуть. Вона просто від мене дуже далеко живе.
Важко запам'ятати дорогу.
Дуже багато поворотів. Ну все, дякую всім за перегляд. Всім пока!
Пока!